Вітаю! Сьогодні у програмі «Мова про мову» говоритимемо про особливості наголошування. Також маємо добірку колоритних фразеологізмів. А для малят – казочку від дідуся Ладимира. Значення має не тільки наголошування у словах та словосполученнях, а й навіть смислові наголоси в реченнях. В українській мові є ціла низка особливостей наголошування. А ще акцент в слові може навіть змінювати зміст названого і сказаного. Для підкреслення значення правильного наголосу додам, що філологи називають наголос душею слова. Отож, про душу українських слів дивіться далі.
Сьогодні ми з вами говоритимемо про надзвичайно цікаву тему про наголос. Свого часу римський учений Діомед називав наголос аніма воцис, тобто душа слова. Що це значить? Це значить, що жодне слово без наголосу жити не може. І основна його функція полягає якраз у тому, аби оформлювати, робити звукове оформлення слова. Але наголос буває не лише словесний. Спеціальна наука, яка досліджує наголоси, їх типи, структуру, називається акцентологія. Її назва пов'язана і з латинськими, і з французькими словами, що аксан, що в перекладі означає наголос. Отже, що таке наголос? Наголос – це виділення за допомогою звукових або фонетичних засобів якоїсь фонетичної одиниці із поміж однорідних. Це значить, що наголос буває не лише словесний, тобто виділення якогось складу. Наголос ще може бути логічний. Це коли ми хочемо виділити якесь слово в межах речення. Наприклад, таблетки приймати перед чи після їжі. Ми тут виділяємо відповідні слова. Інколи наголос відіграє надзвичайно важливу роль в тому, що він може, скажімо, кардинально змінювати значення слів. Якщо ми промовимо слово «молодець» і протягнемо один зі звуків у цьому слові «молодець», ми бачимо, що наголос змінює до протилежного значення цього слова. Такий наголос називається емфатичний.
У різних мовах бувають різні типи наголосів. Якщо наголошування відбувається за допомогою або підвищення, або пониження основного тону, такий наголос називається музикальний, або музичний, або тонічний. Такий наголос є, скажімо, у хорватській мові, у сербській, у литовській, у японській. Буває інший тип наголосу, який називається кількісний або квантитативний, або довготний. Тобто наголошена одиниця промовляється в більший проміжок часу. В українській мові, як і в багатьох інших мовах, наголос силовий або динамічний. Тобто наголошену одиницю, наголошений звук у межах слова ми вимовляємо більшою силою звучання. Різні функції виконує наголос у межах мови. Ми вже з вами згадували про те, що наголос – це душа слова, що наголос робить слово цілістю. Якщо слово втрачає свій наголос, скажімо, займенник «себе» у формі «ся» свого часу втратив логічний наголос, і він приєднався до дієслова і став його частиною. І замість колишнього «умиватися», тобто вмивати себе, тепер маємо одне слово «вмиватися». Теж втрачати свій наголос мають здатність службові слова, вони примикають до самостійних, наприклад, переді мною або уві сні. І таким чином вони творять єдине фонетичне ціле або одне фонетичне слово. Інша функція наголосу в мові – це форморозрізнювальна і смислорозрізнювальна. Що це значить? Якщо йдеться про форморозрізнювальну функцію, це значить, що наголос може відрізняти форми того самого слова. Наприклад, книжки і книжки. В першому випадку йдеться про родовий відмінок однини, у другому випадку йдеться про називний відмінок множини або руки і руки. Тут уже навпаки, руки – множина називний, руки – родовий однини. Якщо йдеться про словорозрізнювальну функцію, це значить, що наголос може відрізняти слова між собою. І ця функція є надзвичайно важливою. Інколи здатність наголосу розрізняти слова може створювати комічний ефект. Як от така ситуація могла, очевидно, відбутися на території Західної України, тому що там до такого пересування наголосу спричиняє діалектне оточення. Пані зайшла до маршрутного таксі, якось дуже швидко просковзнула всередину, а водій навздогін їй кричить: «Пані, та заплатіть!» І пані каже: «Зараз заплачу». Та ні, плакати не треба, треба платити. Тобто ми бачимо, що завдяки наголосу розрізняються різні слова. Заплакати, заплатити, відповідно, пов'язані в різний спосіб. Схожі приклади можемо теж навести. Ось, наприклад, Слово вигода значить користь, наприклад, економічна вигода, а вигода значить зручність. Тобто, скажімо, у такому прикладі, як квартира з усіма вигодами. Бачимо, що різняться значення слів завдяки наголосові. Або прикметник лікарський пов'язується з лікар, наприклад, лікарська діяльність, а прикметник лікарський і лікарський, тут є варіанти наголошування, пов'язаний із словом ліки вже, тобто лікарські препарати, лікарські рослини. Сьогодні я би хотіла заакцентувати увагу на тому, що система наголошування в українській мові складалася досить тривалий час. Вона строката, складна, з нею впоратися не так просто. І з-поміж причин, що призводять до появи помилок мовленнєвих у наголошуванні, є вплив діалектного оточення, є тривалий вплив і контактування схожих між собою досить української та російської мов. Ну і, безперечно, найелементарніше – це незнання правил, а почасти й наші лінощі. Тому, якщо виникає якийсь сумнів, бодай найменший, нам треба все-таки не соромитися зазирати до словника. Бо, на моє особисте переконання, неправильне наголошування, ну, воно десь, напевно, схоже із фальшиво зіграною музикою. Воно надзвичайно ріже слух і надзвичайно неприємне, але попри це помилки в наголошуванні трапляються навіть у найосвіченіших, навіть у найінтелігентніших людей, хоча ми намагаємось засвоїти акцентуаційні норми від самого дитинства. Отже, тепер про кілька випадків, де у нас відбуваються помилки, і це трапляється дуже, дуже часто. Наприклад, віддієслівні іменники на «ання», у яких більше двох складів, вони мають наголос на суфіксі. Тобто правильно говорити навчання, завдання, запитання, читання, видання. Наступне. У багатьох іменників жіночого роду, де є суфікс «к», у множині наголос переходить на закінчення. Наприклад, копійка – копійки, жінка – жінки, квітка – квітки, ластівка – ластівки. Але тут не все так послідовно. Скажімо, родичка – родички, сусідка – сусідки. Тобто не треба схибити і помилитися. Далі. Одна з найбільш поширених помилок – це помилка у наголошуванні прикметників. Прикметники які схожі за звучанням в українській мові і в російській мові. Це, очевидно, одна проблема. Інша проблема, що все-таки норми наголошування у південно-східних діалектах і в північних діалектах таке дозволяють, і відбувається поплутування літературної мови і діалектної. Так от, прикметники на кшталт вузький, легкий, новий, м'який, мілкий, твердий, тісний, всі вони мають закінчення наголошене. Тобто треба казати з Новим роком, а не з Новим роком, як ми це все звикли робити зазвичай. Ось. Що ще до цього, як на мене, спричиняє, то, можливо, словотвірний ланцюжок. Прислівники, які утворені від цих прикметників, мають такий наголос, який ми ставимо прикметників. Тобто, скажімо, якщо це прикметник вузький, то прислівник вузько. Да? І, очевидно, від того кажуть вузький, а не вузький. Якщо легкий, то легко. І, може, кажуть легкий, а не легкий. Отже, запам'ятали, наголос ставимо на закінченні. Далі. Що стосується дієслів, теж одна з найбільш поширених помилок. Якщо інфінітив, тобто початкова форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. І оцей інфінітив двоскладовий, основа закінчується на приголосний, то наголос падає на закінчення. Правильно говорити нести, брести, вести, мести, а не так, як звикла досить значна частина аудиторії. Мести, брести, плести – це все неправильно. Далі похідні форми. Якщо беремо, перепрошую, дієслівні закінчення якраз на емо, ете, тобто ті закінчення, які трапляються у формі першої особи множини, там, де доставляємо займенник ми, і другої особи множини, де доставляємо займенник ви, умовно, то наголос падає на останній приголосний. Тобто правильно казати йдемо, йдете, а не йдемо, йдете. Правильно казати несемо, несете, а не несемо, несете. Правильно казати сміємося, смієтеся. Як на мене, тут у нагоді може стати дитяча пісенька, у якій все легко і просто, і яка не дасть нам схибити. Ми йдемо, ми йдемо мостом через річку, несемо, несемо козлику травичку. Ось тут якраз все правильно, все послідовно, і я думаю, що це допоможе говорити правильніше. Так само дуже поширеною помилкою у наголошуванні дієслів є ті випадки, коли дієслова в першій особі однини теперішнього часу, тобто де діставляємо займенник «я», перша особа, так, мають наголос, правильно вони мають наголос кінцевий, Коли помилковий наголос, то він кореневий. Цей наголос теж зумовлений діалектним оточенням переважно і переважно впливом південно-західного наріччя. Тобто, правильно казати ношу, ходжу, пишу. І можемо спостерігати зовсім інші приклади навіть на центральних каналах телебачення, де в одній з відомих таких і популярних програм ведучий в кінці каже «цілую, люблю». Правильно казати не люблю, а люблю. Далі ми з вами поговоримо ще про таку низку слів, які справді варто би було запам'ятати з огляду на відмінність акцентуації, тобто наголошування в українській та російській мові. Наприклад, українському ім'я відповідає слово російське ім'я, українському олень відповідає олень, українське кропива, російське крапива, українське дрова, російське дрова, українське колесо, російське колесо, українське спина, російське спина. Дієслівні форми. Полежати, відповідно до російської полежать. Помовчати, відповідно до російської помолчать. Ненавидіти, відповідно до російської ненавидеть. Якщо брати числівники, то тут теж значний такий і потужний вплив. Рідко коли зустрінеш правильно наголошені такі числівники. 11, 14. Наголошуємо на відміну від російського. 11, 14. Далі, в назвах десятків на кшталт 70, 80. Наголошується друга частина, на відміну від першої частини у російських словах 70, 80. Ще є один прекрасний, очевидно, шанс для мовців, тому що є така категорія слів, які мають подвійний наголос. З тими словами, тобто, проблем немає. Свого часу в мене навіть був комічний випадок. Колега запитала, який наголос у слові «мабуть»? Кажу, мабуть, мабуть. Отже, до цієї категорії належить слово «мабуть, мабуть», завжди, завжди, байдуже, байдуже, корисний, корисний, фарфор, фарфор, помилка, помилка, первісний, первісний та інші слова. Очевидно, вже насамкінець такі слова, які є хітами, як на мене, в помилках. Це найбільш улюблене слово всіх – випадок. Випадок казати не можна. Правильно казати випадок. Віддієслівні іменники переважно мають наголос все-таки на префіксі. Отже, правильно випадок, перепустка, наліпка. Правильно говорити, ми це зробимо разом. Подумайте за аналогію. Ми це зробимо за одним разом. Тобто правильно разом, а не разом. Правильно казати загадка, а не загадка. Правильно казати вірші.
І останнє. Якщо вам знадобиться якась допомога у наголошуванні слів, то тут насамперед стануть у нагоді такі словники. Насамперед, це словник наголосів та інші словники, де, окрім основного завдання, який стоїть перед словником, теж подається наголос. Це словник орфографічний, де вказується правопис слів, орфоепічний, де подається правильна вимова слів, та тлумачний, той словник, у якому є представлене значення слів.
Далі у програмі про фразеологізми української мови. Підручники подають таке тлумачення. Фразеологізми – це стійкі словосполучення, які сприймаються як єдине ціле та вживаються в усталеному оформленні. А ще фразеологізми називають крилатими висловами. Загалом ми часто у повсякденному вжитку користуємося фразеологічними зворотами для передачі емоцій, вражень або коли треба однією фразою охарактеризувати цілу історію. Проте чимало з них незрозумілі або несправедливо забуті. Отож, про фразеологізми далі й піде мова.
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо з вами про мову. У кожного народу є ті фактори, які формують його як націю. Зокрема, це територія, це звичаї і обряди, це географічне розміщення. І серед них найважливіше займає мова. Серед багатства української мови є дуже багато тих речей, які кожна людина повинна запам'ятати і нести в своє життя. Зокрема, хотілося б вам зачитати цитату. Мудрість народу, його світогляд, віковічний досвід зберігаються в мові. Знання цих скарбів народних, уміння користуватися ними збагачує нашу мову, робить її барвистою і образною. Саме у фразеологічних одиницях найяскравіше виявляється національна специфіка мови. Українські фразеологізми передають найтонші відтінки душевних почуттів, порухів людської думки, обарвлюють висловлене в національний колорит. Отож, фразеологізми – це стійкі такі сполучення, які дуже вдало можуть говорити про той чи інший вчинок, про ту чи іншу рису характеру. Отож, Дивитись чужими очима. Беремо фразеологізм. Що ж він значить або що ж він означає? Не мати своєї голови на в'язах, танцювати під чужу дудку, співати з чужого голосу, жити чужим розумом. Подивіться, як вдало. Фразеологізми складалися протягом віків. Їх запозичували письменники у своїх творах, а інколи письменники витворювали ці фразеологізми, які потім йшли у життя. Щинити галас. Що то значить? Наробити шереху, бити в барабани, дзвонити в усі дзвони, щинити шарварок, щинити веремію, щинити гамір. Подивіться, як вдало народ у своїх висловах говорить саме про що? Про те, що щинити галас, тобто зробити якийсь шарварок, зробити якусь таку незручність, допікати до живого. Що то значить? Зачіпати за живе, узяти за печінки, грати на нервах, діймати до живого, діяти на нервах, заливати за шкіру сала, доводити до білого коліна, доводити до білого жару, переїхати возом. Здавалося би, що значать ці вислови? Вислови говорять про дуже вдалі продумані думки того чи іншого чоловіка чи жінки. До речі, фразеологізми мають як пряме значення, так і переносне. Отож, оті народні вислови, скоріше всього, то є і переносне значення. Підкорятись кому-небудь. У народі говорять гнути шию, покарати, намилити шию, привітати, ударити чолом, забирати краще, збирати вершки, заважати, вставляти палиці в колеса, знахабніти, сісти на голову, знищувати речові докази, замітати сліди, надійний помічник, права рука, кричати, дерти горло, мерзнути, хапати дрижаки тощо. До побачення, шановні телеглядачі, до нових зустрічей!
Наступна рубрика для дітей. Для вас, малята, українська народна казочка. Оповідач Володимир Захарович Савченко, режисер театру та кіно, поет, драматург, журналіст, заслужений артист України, лауреат Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка. Але для вас, малята, він дідусь Владимир. Отож, слухайте та дивіться казочку.
Добрий день, дорогі малятка. Я вам прочитаю казочку «Лисичка-сестричка та сірий вовк». Жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: «Напечи, бабо, пирогів, а я запряжу сани та поїду рибки наловлю». Наловив дід риби повен віз. Їде він потихеньку додому. Зирк, лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі. Навіть не ворушиться. «Ото славний буде комір на шубу моїй старій», – мовив дід. Узяв він лисицю, поклав на віз, а сам попереду пішов. А хитра лисичка вибрала влучну хвилинку і почала викидати з воза рибку. Як усю рибку повикидала, так і сама зіскочила. Приїхав дід додому і кличе бабу. «Дивись, стара, який гарний комір я тобі на шубу привіз». Підійшла баба до воза, глянула, аж нема там ні коміра, ні рибки. А лисичка тим часом позбирала усю рибку, до своєї хатинки притягла, сіла та їсть собі. Підходить до неї вовк. «Добрий день, кумонько, чи не пригостиш і мене рибкою?» «Сам налови та їж». «Ну, я ж не вмію».
А ти піди, куме, на річку, опусти хвіст в ополонку, сиди й приказуй: "Ловися, рибко велика й маленька, ловися, рибко велика й маленька". От рибка й поначіпляється на хвіст. Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, сидить і приказує: "Ой, ловись, рибко, й велика, й превелика, ловися, рибко велика, й велика, й превелика". А лисичка навколо вовка ходить і приказує: "Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст". Просидів вовк цілу ніч біля ополонки. От хвіст до льоду і примерз. Схопився вовк, а підвестися не може. Ова, як багато риби поналовилося, аж витягти важко. А тим часом уже розвиднилося, із села прийшла баба з відрами по воду. Побачила вовка та як закричить: "Вовк, вовк, бийте його, бийте, вовк!" Вовк смик туди, смик сюди, не може хвоста витягти. А баби як поназбігалися, відра покидали і почали вовка коромислами, коромислами лупити. Вовчик рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки. А лисичка в той час побачила, що в хаті у діда з бабою нікого немає, залізла туди, наїлася тіста з макітри, голову собі тістом вимастила, вибігла на дорогу, впала і лежить, і стогне. Аж тут вовк іде. Побачив він лисичку і каже: "Отак ти мене навчила рибу ловити. Через тебе мені всі боки пооббивали та хвіст відірвали". А лисичка йому: "Ой, куме, куме, тобі хвоста відірвали, так зате голова ціла, а мені, бачиш, як голову розбили, аж мозок тече". Та й справді, кумо, сідай, мабуть, на мене, я тебе підвезу. Сіла лисичка вовкові на спину, він її і повіз. Їде лисиця на вовкові і співає потихеньку: Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, кумасю, співаєш? Питає вовк. Та я, куме, таке співаю. Битий биту везе, битий биту везе. Довіз вовк лисицю до лісу. Там вона зіскочила та до своєї нірки. Шусь! Рибкою далі почала ласувати. А вовк пішов собі лісом битий та голодний. Отак, дітоньки, а мені шкода вовчика, а вам на все добре.
На цьому ми завершуємо випуск. Запрошую до спільної роботи з дослідження особливостей української мови усіх небайдужих. Пишіть нам на електронну адресу та діліться цінним досвідом і знаннями. Шануємося і шануємо рідну українську мову.